Тобі можуть дорікати, тебе можуть переслідувати, тебе можуть гонити, тобі можуть бажати зла, тебе можуть викинути і відкинути від себе. Залишається одне відкрите запитання – за що? Сьогодні про гоніння і про тих, хто є блаженні, щасливі від того, що їх переслідують. Каже Христос в Євангелії від Матея, в главі п'ятій, в стишку десятому, «Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє є Царство Небесне». Дуже важлива річ, про яку сьогодні хотів би з тобою подумати. Спробуй уявити собі Голгофу. Уяви собі страждання, уяви собі терпіння і уяви собі три хрести, що є на Голгофі. На кожному хресті страждання, на кожному хресті біль, на кожному хресті смерть. Але блаженних там є тільки два. Один, хто є переслідуваний за праведність, і другий, який не є переслідуваний за праведність, але який отримав на своєму хресті участь в Божому Царстві, який отримав обіцянку. Хто такі блаженні, які переслідувані, які переслідувані за праведність? В кожного в житті є якесь певне страждання. Однак страждання від страждання відрізняється, тому що є люди, які страждають від того, що вони собою незадоволені, що їм замало уваги, що їм бракує щастя, що їм бракує чогось, які постійно нарікають. Є люди, яких відкидають, яких гонять. Але справа в тому, що вони самі в цьому винуваті. Бо їх відкидають і гонять, тому що вони недобре себе з кимось поводять. Вони незадоволені собою, тому що не здатні побачити своєї краси. Вони постійно в чомусь, їм постійно з чимось важко, вони постійно від чогось страждають, але немає причини тому стражданню. Хоча причина є, але та причина є абсолютно відмінна від тих, яких гонять, переслідують, відкидають, на яких нарікають за праведність, за те, що вони не такі, як всі, за те, що вони намагаються правдиво жити своє життя, за те, що вони називають речі своїми іменами, за те, що вони дбають про добро, за те, що вони стараються для того, щоби зберігалася Божа правда, зберігалася людська правда, людська гідність, людська справедливість, зберігався мир. Такі люди теж терплять, страждають одні і другі. Де мірило? Мірилом є правда. Святий Августин каже, що правда робить зі стражденного розбійника або зі стражденного праведника. Правда. Правда відкриває нам світ.
Правда відкриває нам очі на світ. Правда відкриває нам дійсність. Хто є той, хто страждає? Це дуже цікаво, тому що з огляду на те, що сьогодні в Україні йде війна і були дискусії нещодавно навколо Хресної дороги, бо багато людей дивляться на події в Україні з різних куточків світу, навіть з релігійних кіл, дивляться по-різному, дивляться по-своєму, вони намагаються бачити якусь, якісь страждання, говорять про страждання українського народу, говорять про страждання російського народу і кажуть, що обидва народи страждають. І тут чітким окресленням всього стає правда. Хоча поставили нести хрест росіянку і українку, але правда буде відрізняти того, хто нападає від жертви. Тому що нападник також вміє страждати. Злочинець вміє страждати. Він страждає, коли немає можливості зробити злочин. Гвалтівник страждає, коли немає можливості зґвалтувати. Злодій страждає, коли немає можливості вкрасти. Корупціонер страждає, коли немає можливості заробити на корупції. Є страждання, але тільки правда визначає, чи той, хто страждає, є блаженним і він отримає Царство Боже, чи той, хто страждає, не має чого радіти, тому що на нього чекає суд. Я дуже хочу, щоб ти сьогодні подумав собі про свої страждання в житті, ким вони викликані, чим вони викликані, і де є правда твого страждання. Чи в тебе є будь-яка мотивація для того, щоб страждати, чи просто ти страждаєш заради страждання? Відкрий для себе правду про себе. І та правда тобі скаже, чи ти страждаєш від того, що ти щасливий і радісний, бо твоє буде Царство Боже, і ти терпиш заради правди. Чи ти, може, хочеш чогось свого, чогось поганого, і страждаєш без цього, чи твої пристрасті не дають тобі жити? З цими думками бажаю всім доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!